Який найбожевільніший культ, про який ви чули, існує й сьогодні? Я не впевнена, що ця секта вважається чинною, але сайт Heaven's Gate все ще працює, отже, за це хтось платить. Цей сайт був створений у дев'яностих роках і, ймовірно, не оновлювався з тих пір. Це культ, всі члени якого, за винятком кількох осіб, наклали на себе руки під час польоту комети Гейла Боппа. У Німеччині є багато культів, які прикриваються реабілітацією від залежностей. Синанон є досить відомим, але офіційно не зареєстрований як культ. Вони підбирають людей, що мають глибоку залежність, і змушують їх переписати на секту все, чим вони володіють і що заробляють. Таким чином, усі соціальні виплати членів надходять безпосередньо на рахунок секти, але їм видають кишенькові гроші в розмірі від двадцяти до двохсот євро на місяць. Члени секти також повинні виселитись зі своїх квартир і переїхати в приміщення Синанону. Тоді ви фактично отримуєте тренувальний табір з різними рівнями, які позначаються кольорами сорочок. Нижчим рівням не дозволяється розмовляти з вищими. За їхньою логікою, залежність долається фізичною працею, тобто в основному прибиранням. Тут також немає консультантів, психотерапевтів чи будь-кого, хто пройшов спеціальне навчання. Їм надається лише наставник, який є колишнім залежним і побожним членом організації. Членам церкви заборонено контактувати з будь-ким поза її межами протягом трьох місяців та зберігати особисті речі. Вони також проводять групову терапію, під час якої на одну людину по черзі кричать інші. Звичайно, люди можуть вільно покидати секту. Що відрізняє їх від інших культів, то це те, що ніхто не заважає вам покинути його. Ви можете піти і не повернутись, і за вами не стежитимуть чорні мікроавтобуси. Успіх не такий вже й помітний, тому жодні крики та миття підлог не вирішують проблему наркоманії. Християнська наука. Я виросла в ній, але покинула її в дві тисячі дев'ятому. Завдяки цьому родинні зустрічі стають набагато цікавішими. Християнські науковці уникають майже будь-якого медичного лікування, покладаючись на молитву молільника християнської науки. Будь-яке зцілення є метафізичним процесом. Це означає, що немає людини, яку потрібно зцілити, немає матеріального тіла, немає пацієнта, немає матерії, немає хвороби, немає того, кого потрібно зцілити, немає субстанції, немає особистості, немає речі і немає місця, на яке потрібно вплинути. Це те, що повинен насамперед чітко усвідомити практик. Як християнка, яка навчається в школі медсестер. Перепрошую, немає хвороби, немає пацієнта? Вау, це звучить як жалюгідна річ, в яку можна вірити. Когнітивний дисонанс, мабуть, вкрай сильний. Мені щиро шкода людей, які вважають це правдою. Добре, що ви вибрались звідти.
Я почала слухати подкаст Sounds Like a Cult, який розповідає про те, як течії, групи тощо, які ми не вважаємо культами, можуть демонструвати культові тенденції. Перший епізод, який я прослухала, був про хіропрактику. Вони розповідали про витоки цієї галузі та псевдонауку, яку викладають і поширюють у багатьох школах хіропрактики. Зараз Діти Божі відомі під назвою The Family International. Їхній засновник заохочував високопоставлених членів церкви чинити наругу над власними дітьми, а також над дітьми інших членів церкви. Здається, члени його сім'ї і після його смерті продовжують керувати цією організацією. Республіканська партія в США пов'язана з Make America Great Again. Їхній лідер – гвалтівник, аферист, шахрай, патологічний брехун, нарцис, зрадник, ідіот і бос мафії. І чим більше злочинів він чинить, тим вищий його рейтинг на виборах. За перші два роки на посаді він набрехав більше, ніж будь-який президент за всі вісім. Він політизував пандемію і стверджував, що люди можуть пити відбілювач або використовувати дуже яскраве світло, щоб подолати згадану пандемію. Він стверджував, що може підірвати ураган ядерною бомбою. Потік нісенітниць і корупції в Білому домі не припинявся протягом чотирьох років і навіть закінчився двома обґрунтованими імпічментами і спробою повалення уряду США. Навіть зараз з тридцятьма чотирма одностайними обвинувальними вироками і ще кількома судовими справами його прихильники не зупиняються. Вони готові надати йому владу здійснювати політичні вбивства і встановити диктатуру, яку він обіцяв запровадити, щоб позбути своїх суперників у разі обрання на посаду. І все це при тому, що він називає себе християнином і якимось чином змушує християнських правих думати, що лише він є обраним, щоб зробити країну процвітаючою, хоча сам не демонструє жодного з моральних принципів, яких навчав Ісус Христос. Не конкретний культ. Я працював в центрі захисту та допомоги жертвам сексуального насильства в досить пересічному сільському окрузі. Вражаюча кількість наших справ, мабуть, чверть, стосувалась культів, як правило, християнські відгалуження. В основному всіх змушували спати з лідером секти, який називав себе Ісусом. Церква Вселенська і Тріумфальна. Якби продавець пилососів змішав фундаменталізм зі східною філософією та дещицею Л С Д, водночас лякаючи ядерною війною, то вийшла би церква Вселенська і Тріумфальна. Вони переїхали до Єлоустоуна, побудували бомбосховища і здавали в оренду приміщення, коли їм здавалося, що Рейган збирається скинути бомби. Потім їхній лідер захворів на деменцію. У мене є подруга, батьки якої були у вищому керівництві. Про неї написали книгу, вона не постраждала і у неї залишились хороші спогади.
Секта два H два The Truth. Жінки носили довгі спідниці, ніколи не стриглись і були покірними. Сім'ї за жодних обставин не розлучаються. Священнослужителі живуть в будинках парафіян і контролюють їх. Сексуальне насильство дуже поширене. Один мій друг зумів втекти і зараз займається просуванням книги про пережите. Всі перелічені вище відповіді повторюються, та лише одна під назвою Емін. Раніше називалась «Видатний шлях». У Великобританії це прихована проблема. Я медсестра-психіатр, і депрограмування колишніх членів є надскладним завданням. Вони дуже потайливі і заманюють до себе безліч вразливих і розгублених людей. Секта дванадцяти племен. Вони вірять, що будь-яка непокора дітей – це акт бунту і заслуговує на фізичне насильство. Наприклад, якщо немовля, якому міняють підгузник, занадто сильно пручається. Аум Шінрікьо – це сектанти, відповідальні за газові атаки в Токіо тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Більшість людей думають, що цей культ зник, але він досі існує, і його учасники такі ж божевільні, як і раніше. Я не буду заглиблюватись в деталі, бо їх можна знайти в Google. Це японський культ судного дня, який мав аніме, хімічну зброю, власний російський військовий гелікоптер і накопичував значну кількість зброї, як А К сорок сім і навіть ракети. Вони планували кінець світу і готувались до військових подій, вербували до культу дуже розумних людей і використовували мікрохвильові печі розміром з людину, щоб влаштовувати страти. The Yellow Delhi, яка була заснована в моєму рідному місті Чатануга, штат Теннессі. Це культова спільнота, яка знаходилась прямо навпроти університету Теннессі. Вони підшукують студентів коледжу, щоб переконати їх приєднатись до спільноти. Послідовників примушують розірвати всі контакти з сім'єю, змушують працювати понаднормово і не платять за це жодної копійки. В цій секті багато суперечностей. Відділення також знаходяться в інших штатах. Два, які я пам'ятаю, це Колорадо та Аляска. Додам, що вони працюють цілодобово, крім п'ятниці та суботи, якщо я правильно пам'ятаю. Розташовані вони у багатьох локаціях, в тому числі і за кордоном. Муністи мене зачаровують. Вони стверджують, що є новою гілкою християнства. Їх найвідоміша практика, а також спосіб, яким вони поширились і розмножились, масові весілля, в яких шлюби укладаються між незнайомими людьми з різних країн. Преподобний Мун помер багато років тому, тож його родина досі використовує його дух чи щось таке, щоб продовжити церемонії та отримувати більше грошей. Вбивство Шінзо Абе пов'язане з цією системою. По суті, сім'я вбивці віддала всі свої гроші культу після того, як його мати приєдналась до нього. Це була помста Абе за те, що він приймав пожертви для секти і сприяв її поширенню.
Ефілізм – це віра в те, що Д Н К і страждання живої свідомості є найбільшою проблемою у всесвіті. Вони виступають за відмову від розмноження з метою вимирання людства. Мормонізм – це дикість. Традиційні мормони – це просто кумедні люди, або, як вони самі кажуть, дивні. Майже кожне відгалуження сучасного мормонізму в результаті практикує полігамію і спокуту кров'ю. Спокута кров'ю – це акт вбивства когось, щоб дати його душі більше шансів прийняти мормонське Євангеліє в наступному житті. Ми маємо можливість бачити це на прикладі історій з книги Мормона. Буквально в перших розділах Нефій отримує вказівку відрубати голову хлопцю, щоб врятувати його душу. Вбивчої поведінки Брігама Янга по відношенню до навколишніх корінних племен під час заселення Юти, вбивств Лаферті в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, скандалів у Еф Ел Ді Ес та нещодавньої катастрофи з Чедом Дейбелом. Мормонізм стає моторошним, коли люди починають беззастережно вірити в ці фундаменталістські ідеали. Я не знаю, як це розшифрувати, але в дитинстві ми ходили до церкви, яка називалася ві сі джі. Вони намагались імітувати єврейський календар, але змінювали певні дати, щоб підігнати їх під свій сюжет. Відправляли богослужіння по суботах, не святкували дні народження, Різдво, Великдень, навіть День подяки не схвалювався. Церква розділилась на дві гілки і стала називатись ю сі джі – Об'єднана церква Бога. Нас навчали одружуватись з представниками своєї раси. Я навіть знала дівчину, яка вийшла заміж у віці п'ятнадцяти років за майже тридцятирічного чоловіка. Один з церковних лідерів також найняв кілера, щоб убити свою дружину, але його спіймали. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А про які небезпечні культи відомо вам? Напишіть в коментарях.